Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» у Хмельницькій області. Сьогодні ми з вами знаходимося на полі озимої пшениці, яке підійшло до збирання. На даному полі була застосована наша система захисту, а саме з весни, в кінці квітня, після затяжних дощів ми застосували суміш фунгіцидів та гербіцидів, таких як Бампер Супер в нормі один літр, Ліндер нуль п'ять. Проти бур'янів було застосований тригер тридцять грам, а також проти падалиці гранстаровського соняшника був застосований томіган у нормі нуль п'ять літра на гектар. Згодом по підпрапорцевому листові проти другої хвилі падалиці соняшника також використали нуль п'ять літра томігану. І вже разом у суміші, для того, щоб не робити додатковий прохід оприскувача по полі, була застосована суміш фунгіцидів з антистресантами. В нашому випадку було застосовано фунгіцид «Кустодія» у нормі нуль вісім літра на гектар із додаванням антистресанту нашого «Експерт Гроу» в нормі нуль п'ять літра на гектар. Також був використаний галіл нуль п'ятнадцять. «Експерт Гроу» використали на даному полі в зв'язку з тим, що після затяжних весняних дощів в нас пішла засуха. Як ми будемо бачити зараз далі у відео, як виглядало дане поле на протязі всієї вегетації, вплоть до самого збору урожаю. По колосу на даному полі використали е, наш фунгіцид «Супрім», це тебуконазол з прохлоразом, для того, щоб прохлоразом зробити дезінфекцію тої маси, тому що вже пішли дощі, е, з тебуконазолом, для того, щоб проконтролювати е, групу фузарії. Е, Норма використання «Супріму» на нашому полі склала один двадцять п'ять. Як ми можемо побачити на даному полі, фузаріоз проконтрольований, хвороб як таких немає. І давайте не будемо таїти душу, до збору врожаю пройшло два місяці. Станом на сьогодні ми маємо вже початок серпня. Всім вдалих врожаїв і до зустрічі в полях!